Вітаю на каналі Магія Таро.
Хочу вам сьогодні показати, як я роблю свічки для чистки роду, для відмолювання предків роду. Дивіться, вам треба десять отаких чорних свічок. Вони повинні бути із воску або жовті свічки. Можна е, церковні, можна не церковні. Головне, щоб вони були воскові. Церковні свічки нам тут дуже також допоможуть, бо ми чистимось, просимо вищі сили Творця Небесного, щоб він нас очистив, тому церковні також підійдуть. Нам треба одинадцять свічок, десять для предків роду, для кожного коліна роду, і одну свічку, щоб запалити оці всі десять для стихії вогню. Коли ми робимо чистку роду, ми в ніякому разі не чистимо покійників. Мені пишуть, навіщо ви чистите покійників, що це таке? Ну, люди, це маячня, які, яких покійників ми чистимо. Ми чистимо ту людину, яка прийшла на чистку рода, ми чистимо ваше біополе. В вашому біополі записана вся інформація про ваших предків, всі прокляття в роду, всі пороблення, що було по роду, всі негативні впливи. Ось це ми знімаємо цими, цими свічками. Ту карму, яку, ну, кажуть, що ви впливаєте, не даєте відпрацювати карму. Карму я даю якраз відпрацювати, бо коли ви тричі молитесь за кожного свого предка, і коли ви кажете каяття за предків і за себе, ви таким чином відпрацьовуєте негативну карму, і вона на вас більше не впливає.